Привітики, привітки усім. Зараз ще роздивимося, які нові прикраси мені прийшли. Отакий цікавий кулончик з ланцюжком. Такий ще ланцюжок, треба його ще поцепити. І отакий чудовий кулончик. Ніч Каїра. Можна його як маятник використовувати. Такий цікавий перелив. От така краса. До нього в мене ще є тут десь, до речі, була каблучка. От така каблучка є до нього. Дуже гарний теж такий Ніч Каїру аквамарин. Потім також є такий, також з ланцюжком маятник. Ще його просто не поцепила, але от можна його поцепити. Отакий цікавий також. Класний маятник. Якщо кому цікаво, як придбати, пишіть мені в коментах, якщо щось когось зацікавило. Отакий цікавий браслетик з гранату. Така отут теж подовжувач є. Теж дуже гарний браслетик. От. Також мені ще прийшов тут от гірський кришталь отакий, 8 мм бусинки. Теж дуже гарний такий, цікавий. Можна мікси браслетів робити або просто чисто з такого каменю. Так, також що ми тут ще роздивимося? Такий от цікавий гранат гранений. Теж дуже гарні з нього браслети виходять. Можна намисто робити. Навіть сережки якісь цікаві придумати. В общем, така краса теж мені прийшла. Також такий от місячний камінь теж дуже гарний. Переливається. Це отакий місячний камінець. Також отакий чокер. Ось такий чокер з подовжувачем, теж дуже гарний. Отакий кварц. Теж дуже ніжний, супер такий браслетик, мені подобається дуже. Дуже ніжний, приємний, така краса. Переливається, бачите, як гарно переливаються бусинки. Так, що ще тут у нас така низочка ще лепідоліту. Світленький такий ніжний лепідоліт. Теж дуже гарний. 8 мм. Потім отакий гранат галтовочка. Теж хочу зробити цікаве або намисто, або браслет. Теж буде дуже гарно. Потім такі от річкові перлини прийшли мені. Отакі, бачите, тут 8 мм бусинки, вони всі такого рівного кольору цікавого.
Такі. Бо таку теж форму ще треба пошукати. Отакий гарний місячний камінь. Бачите, як переливається цікаво. Такі сяйва місячного каменю. Це у нас скільки 6 мм, і це у нас ще такий 10 мм, теж дуже гарний. Дивіться, який чудовий. От з такого місячного каменю. Можу зробити вам браслетики. От. Пишіть в коментах, кого такі цікавить, такі прикраси. Так, також у нас такий от халцедон, гарний гранений теж прийшов. Дуже гарні бусинки. Дивіться, які переливи тут. Супер буде з нього браслетик цікавий. Також такий ще аквамарин. Браслетик є в наявності. Ще отакий от аквамаринчик. А ні, це амазоніт. Це амазоніт, це я переплутала. Браслет з амазоніту. Це теж такий от галтовка. От, і гематит. Такий більш темний і більш світлий, теж 8 мм. Така от краса. Ще у мене, швиденько покажу, це у мене ще такий бурштин, який якби недооброблений є, і отакий оброблений. Теж кому потрібні прикраси, пишіть. Усім до зустрічі, усім чудових свят. От, усім пока-пока.